Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати з птахи Зоряні війни. Це є Angry Birds Star Wars, ну і ми можемо починати грати. Но перед тим, коли я буду починати грати, то я хочу вас попросити, щоб ви під, підписалися на мій канал і, пос-, і залишили лайк під цим відео. Дякую, і ми можемо е, починати грати. Ми зараз при Cloud City, е, так якби сезон, епізод, <laughs> чи щось по типу цього, хороший етап, скажімо так. Ми почали якби грати, якби відомо, вже два відео таких зняв. Ну і ми зараз при одинадцятому рівні. Ми зараз при одинадцятому рівні. Так, добре, ну і що ж, ну і ми зараз при одинадцятому рівні, і що, і що в цьому одинадцятому рівні? Ми бачимо, що, що тут тільки літають, і на них є свині, які є штурмовики, які є попросту звичайні, ну і в нас є до того шики. Ну, відомо, що пташки то обов'язково мають бути. Дивіться, перший у нас був Чак, який ми його запустили, і ще є бомби. Ще є бомби в стилі, як то Обі-Ван Кенобі. Обі-Ван Кенобі. Ну і ми зараз вже збиваємо тих свинь, і залишилося тільки е, свиня. Ну і що ж, ну і в принципі нормально ми так порадили з першого разу. Так що перший рівень вже пройшли, вже пройшли без проблем. Так, ну і за, за таке хоча отримали одну зірку, але це нам не шкодить. Звісно, що нам це не шкодить. Ну і що ж, ну і наступний рівень, якому є одна свиня штурмовик, там інші попросту звичайні. Ну і що саме цікаве, що є оця стела, є ця стела з... Стела це, це принцеса Лея, принцеса Лея. Ну і що? Ну і зараз нам залишилося багато вже так свиней, ну попросту притягнули. Ну і ще давайте постараємося, хоча вона сама там може впасти, я там от, ну, бачу свиню. Ну, фактично, вона вже якби сама впала, так що не обов'язково не мусить там збивати через е, стела, е, стелу. Через е, стелу. І ми вже пройшли також другий рівень за відео. В принципі, навіть непогано. В принципі, навіть непогано. Ще три рівні залишилися. Ну, і ще три рівні залишилося. І наступний рівень третій, хоча який третій, тринадцятий рівень, але третій рівень... О, ось так то простіше я можу вам сказати. Ну і що саме цікаве, тут у нас є Чак, Стела, ну і ще Ред до цього. І одне саме цікаве тих, що двоє е, ну, штурмовиків попросту стріляють з обидвох м, пістолетів. З, Пістолетів. Ну і дивіться, <laughs> описи, навіть не трафив стелу. Так, добре, нічого страшного, буває, буває. Ну і постараємося, <laughs> дивіться, ще радом не трафив, ну що ж таке? Так, добре, нічого страшного, це ж тільки на другий раз буду випробувати, якось там збивати тих свиней. Так, просто пташками. Бо я хотів використовував, ну, ось ці штуки, звісно, за те, що я отримував е, потрійні зірки, ось, ну, всюди такі ж рівні. Якщо ви помітили, ну, я думаю, що ви вже давно помітили, що в мене усі є три зірки. Ну, так, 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 є. Залишилося небагато свиней. Ага, знову не трафили. Ну добре, давайте вже якраз будемо використовувати ці штуки, які е, за допомогою я отримував е, всі три зірки. Так, ну і так я зараз покажу. Ну це таке, знаєте, що при причеплення при пташковій, ну і потім просто саме стріляє. Так, окей, ну і що ж, ну і зараз дивіться, який самий цікавий спосіб хочу вбити е, всіх свиней є. Можна просто так трафити і притягувати, якщо кажучи, ось стелу. Ну і залишилася тільки остання свиня. Не знаю, чи чи ні. Ну хоча добре, можемо використовувати. М, е, о! Можемо ось це використовувати, це є якби е, другий ред. Якщо, ну, це таке якби яйце, що. О, ну і дивіться, може і навіть ред врятував. Ну, як вам сказати, <laughs> ну, щоб легше було пройти. А тут так якби. Уже хіба. Так, третій раз уже не пройшов би, але вже пройшов. Ну, ви самі бачите, як то це є. Так, добре, це є. Це був третій рівень, так? Ну, зараз перевіримо. Так, третій рівень це у нас був. Е, ну і що ж, ну і наступний рівень, і саме цікаве, що в цьому ми повинні якось так дуже точніше трафити на тих свиней, і тут є цей Теренс е, Чубакі. Так, добре, ну давайте спробуємо якось цей е, наступний рівень пройти. Так, добре, ну і що? Так, вже є непогано, вже є непогано, <laughs> мені вже це тішить, е, як, ну, вам теж це, це тішить, що вже... Ага, тут я бачу, що ще є штурмовики. Так, добре, якщо ви помітили, то можете поставити лайк. Ну добре, я зараз вам покажу тих штурмовиків. Ось, бачите, тут є ще ці сині штурмовики. Угу. Так, ну і що ж, ну і зараз постараємося як.
До тих штурмовиків ще там залишилася одна свиня. Угу. Ну і що ще? Ну і зараз повинні якось там трафити, ледве-ледве мусимо якось там трафити. Так, щось нічого не виходить. Ну і ще залишився на цей е, бомб. Так, і ще у нас це, е, цей бомб залишився, але, на жаль, ми не трафили. Ну добре, давайте щось цього також використовуємо. Так, давайте ось цю штуку, яка все вибухає. Ось, це тут якби допомагання пташкам. Ага, тут я вже бачу, не дуже аж так трафило кудись там. Так, добре, тепер наступне, давайте ось цю. Ми тут в цьому відео просто все використовуємо з цього розділа, там, де, ну, ви бач, бачили самі. Так, добре, що просто як підстріляти. О, дивіться, трафили на штурмовиків. Ну і ще одну одну свиню, і все, пройшли цей рівень. Ну, без проблем пройшли цей рівень, так що ви будете знати, як це проходить. Так, окей, ну і що ж, ми четвертий рівень вже якби пройшли. Так, ну, середнє пула, але, але, але окей, навіть. Ну і що ж, ну і останній рівень. Так, останній рівень, і в цьому рівні ми бачимо, ну, дуже багато тих свиней штурмовиків, таких звичайних, ну і там деякі там птахів. Ось. Хоча там це є Чак і Стела, то просто там деякі Чаки і деякі Стели. Ось так можна ще сказати. Ну і що ж, ну і зараз постараюся якось там збити свиней, але якийсь я просто нуб, нуб, щоб в цьому десь там пораджувати, але окей, ми можемо якось там постаратися. Зараз ми постараємося. Ага, тепер ось сюди давайте страфимо. Так, щось нам не дуже це все виходить. Угу. Ну, не дуже все аж так виходить. Ну, добре, нічого страшного, давайте ще раз спробуємо. Давайте трафимо просто так до штурмовиків, а тут можемо застріляти. Так, добре, ну і що ж, ну і можу сказати вам сміло, що мені часом так допомагає проходжувати рівні. Е, просто трафляєш сюди, а стріляєш до, ну, до інших свиней. Я просто трафляю на одну свиню, а стріляю, стріляю на іншу. Ну, ось так то все виглядає. Бачите, як то зменшується тих свиней. Ну і ще залишилося не аж так багато. Штурмовики, ця вусата свиня, ось з цими вусами.
Всі ми помаранчеві. Так, добре. Ну, не знаю, чи трафлю, хоча ні. Ну добре, давайте ще раз стелу будемо використовувати. Ну і по-любому ми трафимо. І зараз. Ну. А, ну, дивіться, це що має оборону свою, цю синю, ну це просто жесть. Це просто жесть. Так, добре, ну і що, ну і в мене є ще один спосіб, давайте вже так. Ми ще раз ці штуки використовуємо. Ну і дивіться, просто ми ще трафили цю на вусату свиню. Ну, окей. Багатьох е, тих рівнів ми попросту щось використовували. Ну тут все таке тяжке проходжувати, що навіть ми просто так пташками не трафиш. Так, добре, ну і що ж, ну і ще небагато тих свиней залишилось. Ну і вже штурмовики такі залишилися, а штурмовики це також навіть свині, щоб ви знали, що їх треба також збивати. Так, добре, ну і зараз. Так, тут просто якісь вони приклеєні. Так, вони вже навіть приклеєні, але ми їх вже збили. Ми їх вже якби збили. Ну і ми вже пройшли останній рівень цього. А так, взагалі-то п'ятнадцятий рівень ми пройшли. Ну, навіть непогано, навіть непогано, я вам так скажу. Так, добре, ну і що ж, ну і. Ну і ми бачимо, що коли буду проходжувати наступні п'ять рівнів, то вже дойду до комікса. Ну, до усього комікса, де я вам показав. Так, добре, ну і стільки нам ще рівнів проходжувати. Знімати. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, не залишайте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі та розсилайте відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.